Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіонату світу. Вирішальний третій тур, груповий етап, група G. Стадіон Кемпінг Орлд приймає матч Ювентус Манчестер Сіті. два п'ять. Сіті перемагає. Гол Жеремі Дакю, автогол Калюлю, гол Ерлінга Холланда, Філа Фодена та Савіньо принесли Манчестер Сіті перемогу. За Ювентус забивав Компейнер, став Душан Влахович. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Ігор Тудор, головний тренер туринського Ювентуса, три чотири два один. Стартова розстановка Ювентуса, Ді Григоріо в воротах, трійка центральних захисників Калюлю, Сафона, Келлі. А Маккенні, Мануель Локателлі, е, півзахисники, Філіп Костіч, Кошта, Діли як латералі, Компейнерс, Ніко Гонсалес, атакувальні півзахисники та Душан Влахович у нападі. Це стартова розстановка Ювентуса. Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, головний тренер команди Хосеп Гвардіола, чотири один чотири один стартова розстановка у Манчестер Сіті. Едерсон на воротах, пара центральних захисників Мануель Аканджі, Рубен Діаш, Матеуш Нунес, Айт Нурі по флангах, Родрі, опорний півзахисник, Бернарду Сільва, Рейндерс, атакувальні півзахисники, Савіа, Жеремі Дакю по флангах та Омар Мармуш у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. Ну а тепер, друзі, про сам давайте безпосередньо матч говорити. Сіті забирає собі володіння з перших же хвилин матча. Манчестер Сіті заволоділа команда Хосепа Гвардіоли контролем м'яча, Сіті більше м'ячем команда володіла. І Манчестер Сіті дуже активно цей матч команда розпочинає. Дев'ята хвилина матчу. Айт-Нурі, шикарний, шикарний пас. Виконує Айт-Нурі, Жеремі Дакю вривається у вільну зону, е, прибирає м'яч під, під праву ногу, пробиває в дальній кут і забиває гол. На дев'ятій хвилині матчу Жеремі Дакю відкриває рахунок у матчі. Геніальний пас пройшов від Айт-Нурі, Жеремі Дакю опиняється у вільній зоні, зміщується, пробиває з правої ноги в дальній кут і забиває. один нуль Манчестер Сіті виходить уперед на дев'ятій хвилині матчу. А після забитого м'яча Ювентус відповідає буквально через дві хвилини. Едерсон віддає передачу, і тут Кампейнерс включається в пресинг, м'яч перехоплює, виходить на ударну позицію, пробиває та забиває. один один Ювентус. Дуже швидко команда Ігоря Тудора відігралася. один один, і ось так команда обмінялася голами за дві хвилини. Але Сіті заволоділа команда Хосепа Гвардіоли м'ячем, більше команда володіла і Сіті володіла команда ініціативою, більше команда атакувала. Ну і ось на двадцять шоста хвилина матчу. Атакує Манчестер Сіті по правому флангу, просто передача Калюлю, зрізає м'яч у власні ворота і один два стає рахунок на двадцять шостій хвилині матчу. Манчестер Сіті знову виходить вперед.
А, ну і далі, знаєте, ось після другого забитого м'яча мені все-таки здається, що Сіті команда стала гру контролювати, і м'яч Манчестер Сіті дуже здорово тримався. Но в кінці кінців Ювентус намагалась команда Ігоря Тудора та відігратися, але справді Сіті контролює цей матч. Перший тайм завершився. В другому таймі, до речі, з'явиться у Ювентуса Федерико Гацці, Йилдис, Аджич, Тюрам, Ульєн та Камб'ясо з'являться у Ювентуса. У Манчестер Сіті вийде Айралі, Філ Фоден, Райан Шеркі, Ілкай Гюндоган, Ерлінг Холланд. Другий тайм Сіті дуже потужно. Другий тайм команда Хосепа Гвардіоли розпочинає з атак. Ось пригадується, там атака пройшла непогано по правому флангу і простріл пішов непоганий. І Ерлінг Холланд вже у підкаті намагався замкнути простріл, але не вдалося Манчестер Сіті забити втретє. Але Сіті все-таки заб'є третій м'яч, заб'є його Ерлінг Холланд на п'ятдесят другій хвилині матчу. Шикарна комбінація проходить Манчестер Сіті. Рейндерс, якщо не помиляюся, то саме він виходить один на один. Рейндерс, передача. Ні, не Рейндерс, перепрошую, Матеуш Нунес. Віддає передачу на порожні ворота. Холланд, удар Ерлінга. Гол! Гол! Манчестер Сіті забиває втретє. Рахунок стає три один на користь Сіті. Вдається Манчестер Сіті забити втретє. У Ювентуса був шанс, коли ось Душан Влахович, був там момент, коли Душан Влахович виходив один на один, намагався обіграти Едерсона, але Едерсон, Едерсон прочитав цей момент і, відповідно, не дав Душану Влаховичу забити гол. А Манчестер Сіті продовжує домінувати. На шістдесят дев'ятій хвилині матчу Сіті заб'є і в четверте. Савіо опиняється на ударній позиції, Савіо вже замикав е, простріл, м'яч там дійшов до Фодена, і Філ Фоден просто у порожні ворота м'яч а, в сітку воріт Ювентуса переправляє. чотири один, Філ Фоден забиває гол. Забиває гол Філ Фоден, і рахунок у матчі стає вже чотири один на користь Манчестер Сіті. І команда Хосепа Гвардіоли просто неймовірно виглядала, продовжувала і м'ячем володіти. І на сімдесят п'ятій хвилині матчу Сіті заб'є в п'яте. Кутовий з лівого фланга, подача. Пішла до штрафного майданчика, Холланд, удар Ерлінга! Відбиває удар ногою воротар Ювентуса, м'яч долітає до Савіо, удар! Гол! Ось це так удар від Савіо, п'ять один Сіті. Від поперечки м'яч влітає в сітку воріт Ювентуса, і Сіті робить рахунок вже один п'ять. Манчестер Сіті забиває і забиває.
Ювентус відквитає один м'яч на вісімдесят четвертій хвилині матчу, коли Їлдис виконує шикарний розрізний пас, Душан Влахович виходить один на один, перебиває та забиває два п'ять. Ювентус один м'яч команда Ігоря Тудора відквитала. У Сіті ще був момент у Райана Шеркі, не забив Райан Шеркі. Сіті дуже команда була близькою до шостого забитого м'яча. Но в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Манчестер Сіті перемагає Ювентус з рахунком п'ять два. Друзі, по статистиці двадцять чотири п'ять удари по воротах, перевага Манчестер Сіті, одинадцять два удари в площину, сімдесят сім на двадцять три. Величезні показники контролю у Сіті, шість один за кутовими. Якщо будемо дивитися статистику гольових нагод, п'ять два, п'ять гольових шансів у Сіті, дві гольові нагоди не реалізовані. В Ювентуса дві гольові нагоди, всі свої єдині гольові нагоди команда Ігоря Тудора реалізувала. двісті сорок одна передача в Ювентуса, сто дев'яносто три з них були точними і вісімдесят відсотків точність передач. У Манчестер Сіті сімсот шістдесят дев'ять пасів, сімсот сімнадцять з них були точними і точність передач у відсотках складає дев'яносто три. Неймовірні цифри у Сіті. п'ять один по офсайдах, з п'яти ударів у Ювентуса, три удара повз ворота, два удара в ствір. У Манчестера Сіті з двадцяти чотирьох ударів одинадцять ударів в ствір, десять ударів заблоковано, три удари повз ворота. По успішних відборах одинадцять сім, п'ятдесят два відсотки успішності в Ювентуса, п'ятдесят вісім у Сіті. сім сейвів зробив воротар Ювентуса, вісімнадцять два по виносам м'яча, одинадцять п'ять за перехопленнями і десять одинадцять по фолам, одна жовта картка в Ювентуса. Насправді там Ді Григорія там неоднократно вступав в гру. А, ну, найкращого футболіста даного матча я би, напевно, друзі, би обрав би, напевно, все-таки Саві. Ось не знаю, друзі, мені дуже сильно Савіо сподобався, гол плюс пас у нього. Але, по-перше, дуже був активний Савіо, три удари наніс. А, мені дуже сильно сподобався Айт Нурі, дуже хороший матч від футболіста Манчестер Сіті, якого, до речі, вони підписали з Вулверхемптона, да? І неймовірне, справді, підсилення. Айт Нурі справді дуже здорово виглядає. А Філ Фоден погано вийшов. Ну, для мене, напевно, все-таки Савіо. Хоч і Жеремі Дакю, Омар Мармуш, Рейндерс, всі вони виглядали на висоті. Да, кожного футболіста Манчестер Сіті можна виділяти окремо. У Ювентуса би виділив би Їлдиса, шикарний пас на Душана Влаховича. В принципі, Їлдис непогано зіграв, був один з найпомітніших футболістів Ювентуса. Але справді Манчестер Сіті виглядав ну неймовірно сильно. Неймовірно сильний матч від Сіті. Команда володіє м'ячем сімдесят сім відсотків, і там був у другому таймі навіть момент, коли просто Сіті просто володіє м'ячем, просто тотальне володіння м'ячем, і Ювентус навіть Не знала команда, як м'яч взагалі забрати у Сіті. Ось. Абсолютно по ділу Сіті перемагає, абсолютно по ділу п'ять два і абсолютно по ділу Манчестер Сіті, я вважаю, перемагає. Дуже сильний матч від Сіті. Сіті виграє групу, Сіті не просто виграє групу, Сіті виграє всі а, три матчі. У Сіті найкраща атака, а, якщо брати, да, взагалі то а, ось цей а, клубний чемпіонат світу тринадцять забитих м'яча у Сіті, плюс одинадцять різниці забитих та пропущених в групі, дуже впевнена перша позиція. І справді Сіті виглядає просто зараз неймовірно, і команда Хосепа Гвардіоли якраз зіграє з Аль-Хілялем в одній восьмій, ну а Ювентус буде грати матч з мадридським Реалом. Відповідно, в одній восьмій. Тому і справді дуже цікаві матчі, справді на нас очікують клубного чемпіонату світу. А ось, тому, друзі, якось так. Тож, Ювентус Манчестер Сіті два п'ять, побажаємо туринському Ювентусу Ігорю Тудору все саме найкращого Манчестеру Сіті, Хосепа Гвардіоли, побажаємо тільки добра. Вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя. Будьте щасливі, всім до побачення, усім пока!